У Кам'янці-Подільському міська влада оголосила боротьбу з корупцією. Уже навіть створили антикорупційну програму. Про презентацію документу повідомив один із інтернет-ресурсів. Написали, що 22 активісти трудились над розробкою програми аж 7 місяців. Хто ці 22 активісти, невідомо, але робочу групу Михайло Посітко створив лише у вересні 2024-го. Головою групи призначив керуючого справами виконкому Анатолія Баньковського. Окрім чиновників, до складу робочої групи включив кількох представників Харківського національного університету внутрішніх справ, голову ради ветеранів, волонтерку та депутатів міської ради Світлану Лень, Юлію Сабат і Андрія Конюшенка. Відповідно до розпорядження міського голови, робоча група мала розробити антикорупційну програму до 31 жовтня 2024 року і винести її на розгляд сесії. Як повідомляє інтернет-видання, презентація документу відбулась 9 грудня. Мовляв, провели 73 зустрічі, задіяли 130 представників громади і напрацювали 40 потенційних корупційних ризиків. На офіційному сайті антикорупційну програму поки не оприлюднили, але на сам допис громадськість відреагувала миттєво. Коментарі свідчать про, м'яко кажучи, низький рівень довіри і до влади, і до документу. Дописувачі також згадали про внесення Михайла Посітка до Державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Попри все, антикорупційну програму має розглянути сесія міської ради. Тож, як мінімум, її зобов'язані презентувати депутатам. Коли це станеться, наразі невідомо.